Друзі, привіт! Дуже рада бачити вас на каналі ONEHOBBY School. І сьогодні у нас з вами на черзі огляд ось таких олівців від Bruynzeel. Цими олівцями я помалювала декілька днів і тому можу вам зробити деякі висновки, я їх порівнювала з іншими олівцями. І перше, що вам хочу сказати, що мені дуже подобається, як ці олівці виглядають, мені дуже подобається дизайн, мені подобається, що вони пахнуть дуже класно олівцями, коли ти відкриваєш упаковку, коли ти малюєш, в принципі, оце відчуття дерева, воно дуже приємне. Також щодо того, як вони точаться, я їх точила і звичайною точилкою, і також затачила їх канцелярським ножем. І хочу вам сказати, що і так, і так вони гарно точаться. Для мене це дуже важливий критерій. Мені важливо, щоб дерево олівців було не сухе, щоб воно було м'якеньке і дуже ніжно його можна було як масло різати чи стачувати, коли ви це робите. Цей наборчик складається з дванадцяти олівців, і це у нас олівці акварельні. Я вам хочу сказати, попередити, що я не сильно люблю працювати в такій техніці, в плані я не дуже люблю акварельні олівці застосовувати за призначенням. Мені більше подобається їх просто використовувати як олівці, чи, наприклад, ще використовувати їх, якщо я розписую стіну, то я можу зробити малюнок цими олівцями і потім дуже легко вологою серветкою чи тряпочкою це знімати. Тому цей огляд, можливо, буде неповним через те, що якраз таки в мене невеликий досвід малювання саме цими олівцями, як олівцями і зверху, да, проходитись пензликом. В наборі йшов тут пензлик, якщо чесно, я його загубила, але він був не дуже класний, тому я вам покладу свій <laughs> класний пензлик. Ну, не прям там якийсь класний, але для цієї цілі буде класний. Да, я не сказала вам, що це ж не просто у нас огляд, як завжди. Я ними трошки помалювала і далі передаю вам естафету. Ви можете виграти ці олівці, в описі до цього відео ви знайдете цю інформацію. Ось, і обов'язково я вам їх відправлю, ви будете ними малювати. Так от, в наборі був пензлик. Я думаю, що це класно, що у вас одразу все, що потрібно для акварельних олівців, вже на місці. Тут дванадцять кольорів, і тепер давайте трошки поговоримо про палітру. Звичайно, що я зробила викраси, і мене палітра е, приємно здивувала, тому що зазвичай у наборах на дванадцять олівців ви не знайдете, наприклад, лавандовий колір чи неаполітанський. На самих олівцях не написані назви відтінків, а є просто номер відтінку. Тобто там прямо написано номер там сім два три. На самій коробці також у олівців нема назв, але я думаю, що приблизно це неаполітанська і лавандова – це два моїх улюблених кольори, ну майже самі улюблені кольори.
І, в принципі, в олівцях вони не так часто зустрічаються, а тут вони є в стандартному наборі. Але, наприклад, тут нема рожевого, і для мене це дивно. Я вважаю, що майже будь-який набір олівців чи фарб має містити рожевий, бо його отримати методом змішування, да, наприклад, ви можете їх нашаровувати один шар олівців на інший, і рожевий ви не отримаєте ніяк. Тому я завжди за те, що ну хай там не буде червоного, я розумію, що це основний колір, хай буде і він. Нащо білий? Мені не зрозуміло білий, я взагалі їм не користуюся. Я розумію, на що він може знадобитися в звичайному наборі олівців, там, якщо це масляні чи пастельні. Акварельний – це точно не необхідність і точно не топ дванадцять. Але далі по іншим кольорам синій мені подобається, зелені подобаються, помаранчевий просто чарівний колір, жовтий, все інше добре. Тобто я просто замінила білий на рожевий, і тоді ця палітра була б ідеальною. Тепер давайте поговоримо про якість олівців. Мені є з чим порівнювати, в мене є декілька різних видів акварельних олівців. Я порівнювала їх з Faber-Castell акварельними олівцями. Також я порівняла з Mondeus від Koh-i-Noor, і ще є такі олівці Карандаш фірма. Ось і в них просто є серія акварельних олівців. У мене небагато, по декілька кольорів кожного, але порівняти мені вдалося. Що я хочу вам сказати? Ці олівці мені не сподобались, да? Оці від Bruynzeel, до речі, я не впевнена, що вони так називаються. Ем, мені вони не сподобались на початку, мені чомусь здалося, що вони доволі милкі і що вони погано нашаровуються. Але потім я їх затестувала і порівняла з іншими олівцями, і хочу сказати, що різниця, ну, взагалі якась малесенька. Дійсно, де, деякі кольори трошечки більш милкі, але в цілому, от, наприклад, я не сильно бачу різницю між всіми своїми акварельними олівцями, бо вони всі гарної якості. І якщо це олівець поганої якості, його просто в мене не буде. І ці олівці дуже непогано склали конкуренцію. Пігментація в них не гірша, розмиваються вони не гірше, нашаровуються вони так само погано, в принципі, як і інші олівці. Можливо, ось ці нашаровуються навіть гірше, ніж всі інші, але все інше мені сподобалось. Я зробила декілька малюнків, я спробувала і прямо в зовсім такій техніці акварельній, але я ж кажу, що я не малюю в цій техніці, тому мені не сильно сподобались малюнки. Але для тесту було супер. І от що я помітила, що перший шар ти накладаєш гарно, другий вже важко, третій вже майже неможливо нашаровувати. І так майже з усіма кольорами. Мені здається, це мінус, але, можливо, це просто властивість саме акварельних олівців. Ну, в цілому, мені здається, що я вам сказала все, що могла сказати про ці олівці.
Моя оцінка буде, давайте, сім з половиною з десяти, але я хочу сказати, що чому, да, це не дуже висока оцінка. В принципі, серед своїх акварельних олівців вісім – це максимальна оцінка, яку я ставила. Просто через те, що вони не настільки класно підходять до тих технік, в яких я працюю. От і все. Так що хочу вам сказати, що олівці гарні. Якщо ви шукаєте собі а, якийсь набір, да, ви не хочете купляти поштучно, бо я все ж таки люблю, щоб кожен колір можна було обрати конкретно. А, якщо ви шукаєте собі набір, то цей можна, approved, <laughs> ви можете собі його взяти. Я думаю, що це непоганий набір. У мене на цьому все. Дуже дякую вам за увагу. Обов'язково приймайте участь, вигравайте ці олівці. Всі деталі, звичайно, що під відео. І побачимо в наступних відео.